Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
На десяту ранку п'ятнадцятого жовтня у Стебнику була запланована сесія міської ради, на якій депутати обіцяли продовжити роботу, в тому числі і над питаннями воїнів АТО, котрі повернулись до рідного міста. На годиннику рівно десята. В сесійній залі мер Стебника, кілька небайдужих мешканців, військові з сім'ями та жодного депутата. За кілька хвилин депутати таки з'являються. Щоправда, кворуму того дня так і не зібрали. З тридцяти шести депутатів Стебницької міської ради на сесію приходять тільки дев'ять. Василь Петюх починає засідання не із з'ясування причин, чому депутати прогулюють роботу, а із звинувачень на адресу громадських активістів. Мовляв, не дають нормально працювати.
Чиниться політичний тиск на мене, як міського голову та депутатський корпус. Заявляю, що міська рада та депутатський корпус працюють виключно в правовому полі. Рішення, які приймаються, постійно перевіряються правоохоронними органами.
На запитання журналістів, хто саме тисне на владу, почути відповіді від народних обранців так і не вдається. Хто на вас тисне? Хто на вас тисне, на депутатів, які сьогодні не прийшли? Хто тисне?
Постійно висловлюються вимоги і, і так далі. Зокрема, остання вимога була така, що, мовляв, що, мовляв, сесія незаконна.
Зрештою, секретар міської ради визнає, якщо так піде і далі, депутатський корпус треба розпускати. Відсутність депутатів на сесії не можна виправдати нічим.
Якщо вони сьогодні зібралися раз, якщо вони не зберуться на слідуючий раз ще раз, значить міський голова має право розпустити депутатський корпус міської ради. Є закон.
Стебницькі воїни шоковані, вже вкотре їх футболять та годують тільки обіцянками. Якщо на минулій сесії депутати хоча б намагались почати процес обговорення, то сьогодні просто немає з ким говорити.
Ключове слово одне, коли на
Добре, а скажіть, будь ласка, в який термін ви би хотіли?
Чим пошвидше.
Ми так і зробимо.
Виконуйте, будь ласка, виконуйте, будь ласка, те, що нам гарантує держава.
Пристрасті не вщухають. Шквал критики на адресу міських обранців з одного боку та виправдання з іншого. В кінці кінців сесія провалюється. Жодного питання так і не розглядають.
Незважаючи, що вже і війна почалася, і Майдан почався, ніхто всі ноль уваги, розумієте? Але ж депутати для нас нічого не зробили. Ви розумієте, нічого. То як вони можуть мати більший важіль, як громада, як оті воєнні люди, які попроходили, і дітей маленьких полишали, і жінок, і ми за їхніми плечима стоїмо, якщо чесно сказати. От.
Самі ж депутати на камеру не приховують, що їхні колеги-прогульники на сесію не з'явились тому, що самі є власниками ласих шматків стебницької землі.
Хлопців з АТО, напевне, бояться вже всі, тому що їх обідали, їм не далося, і вони тому так, напевне, страх, тому що вкрали. Ну, моя думка. Я не брала, я прийшла. І таких в нас було вісім чи десять.
Страх народної розправи – ось відповідь на сьогоднішні прогули народних обранців. Боялись, що воїнів не зупинить депутатський мандат.
Тому що вони її взяли, а як вони прийдуть? Вони зрозуміють, що вони зараз можуть нарватися якісь неприємності. Вплоть до того, що ви бачите, що робиться під Верховною Радою і що робиться всюди. Сьогодні ранком ви бачите, що робиться під Львовом так само.
Хлопці з АТО, які були присутні на сесії, не добирають слів, коли діляться враженнями від роботи своїх депутатів. Кажуть, на війні за таку роботу карають без вагань.
Гнати в шию, як нормально тих мусорних псів. От то з ними що робити? Інакше нічого. Такі саме другі, які не поз'являлися. Є такий тут депутат Кулик, з якоїсь радості на ньому записано сорок соток. І до нас дійшли слухи, що він вже хоче ділити там на, кут, на, на кума, на брата, на свата. А нам далі нема землі, нема землі.
По тому, як от працює наша міська рада, можна зробити висновок, як працює вся, от, ну як вона взагалі працює. У мене склалося враження, що вона взагалі не працює, що вона тут не потрібна, тому що вона не в змозі вирішити саме, саме елементарне питання.
Якщо вони не збирають, не збираються, значить вони не виконують свої обов'язки. Так само, як у нас в армії. Кожного є свої обов'язки, так? Той кулеметник, той стрілок, він має свої обов'язки. А наша міська рада не виконує ні пецьок, ні депутат, ну, окрім деяких там, які приходять. А решту куди вони діваються? Їм не потрібно то, значить вони їх, якщо вони тут не приходять, значить нехай вони йдуть геть.
Людей просто дурять, бо коли влада хоче допомогти людям, то робить це чесно і прозоро. Батьки, чиї діти зараз воюють на Сході, досі не можуть зрозуміти, який ворог небезпечніший – зовнішній окупант чи внутрішній, той, що у рідному місті.
Раз вони хотіли бути депутатами, нехай би, як то кажуть, розхльобували то до, до кінця, то дерибан той всі. То, а землі є, і землі ті можна ще й, то, повідавали ті землі кому хотіли. Сільці, як то кажуть, роздерибанили ті землі, як хотіли. Всі судді, міліція брала, то нам, як то кажуть, нічого, як то кажуть, місцевим не попало. Мали ми там по пару тих сотих землі і то відібрали.
Журналісти народного контролю і надалі слідкуватимуть за тим, чи відбуваються сесії у Стебнику. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах.
Також нагадуємо, що Народний контроль в Стебнику співпрацює з громадською організацією «Воля громади». Разом з активістами реагуємо на проблеми людей та намагаємось максимально допомогти їх вирішити. Рекомендуємо стебничанам при будь-якому порушенні їхніх прав з боку чиновників звертатись в офіс громадської організації «Воля громади». Телефон нуль дев'яносто сім шістсот сорок вісім сімдесят шість тридцять. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.